Правоохоронці Чернігівщини ліквідували міжрегіональне наркогрупування з щомісячним прибутком у понад два мільйони гривень. Під час обшуків поліцейські вилучили кілограмові партії наркотиків і десятки вже готових до поширення закладок.
У ході масштабної спецоперації у Чернігівській, Хмельницькій та Чернівецькій областях слідчі слідчого управління поліції Чернігівщини спільно зі співробітниками Служби безпеки України затримали п'ятьох учасників міжрегіонального організованого злочинного угрупування та припинили діяльність розгалудженого каналу зі збуту наркотиків та психотропів.
Правоохоронці встановили, що до складу організованої злочинної групи увійшли п'ятеро молодих людей віком від дев'ятнадцяти до двадцяти трьох років. Зберігали та фасували наркотики і психотропні речовини фігуранти в орендованих квартирах, які періодично змінювали. Правоохоронці у приміщеннях провели низку санкціонованих обшуків.
Все вилучене направлено на проведення експертних досліджень. Всі зловмисники затримані та поміщені під варту. Слідчі поліції Чернігівщини за погодженням з Чернігівською обласною прокуратурою повідомили всім п'ятьом фігурантам про підозри у наркозбуті, вчиненому повторно в особливо великих розмірах. Фігурантам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.